Україна вшановувала жертв голодоморів. Історія змусила наших пращурів пережити не одне масове вмирання українців. Пізніше історики доведуть: Голодомор тридцять другого — тридцять третього років був геноцидом українського народу. Дмитро Шпірко побував у селі, де від голодомору постраждали найбільше на Сумщині, і знайшов там живих свідків жахливої сторінки нашої історії.
Сьогодні навряд чи у когось є сумніви, що Голодомор був штучним явищем, спрямованим на знищення українців. Врожаї селян радянська влада конфісковувала, залишаючи людей з порожніми коморами. За різними підрахунками, від Голодомору загинули від чотирьох до семи мільйонів українців. Ми у селі Піски у Буринському районі. Тут людей знищували із особливим цинізмом. У період Голодомору село втратило більше тисячі людей. Нам щастить, ми зустрічаємо Варвару Василівну. За кілька днів їй буде дев'яносто два. Деякі речі, які довелося пережити у тридцять другому, літня жінка відмовляється розповідати на камеру.
Все на світі забирають, ідуть. Ну що, а жити же все одно хочеться. Нас і четверо дітей у мами. А нема нічого їсти. Піде за дванадцять кілометрів, принесе жому, що не кожна корова їсть. Да тоді не в сковородці, а на плиті спече що-небудь. Ну, їли-їли. Бабушка вмерла, браток умер. Ну, я вже на грані була, вже ноги попухли.
Тут навіть діти знають, що було вісімдесят років тому, а долі багатьох пов'язані із минулим безпосереднім чином.
Забрали, і потім вона як, якимось чином сповзла, тому що багато, мабуть, трупів було. І вона упала ж, і її підібрали добрі люди, ви, ви нагодували, та вона ще довго прожила і народила мого дідуся.
Наймасштабніше в області поховання часів Голодомору знайшли у Пісках випадково, близько десяти років тому. За неймовірним збігом обставин документи про це захоронення не знищили.
Яма була, все на все була яма, дядька пасіка тут була. Коли тут було ще могила єдина була, ще не було будови цієї архітектури, то тут вже якась добра людина посадила на цьому місці грушку. І ця грушка з тих моментів, з тих пір живе та грушка.
Сьогодні тут обласний меморіал жертвам Голодомору. Щороку біля нього збираються сотні людей, включно з першими особами Сумщини.
Такі уроки історії, як голодомори двадцять першого, двадцять другого, тридцять другого, тридцять третього, сорок п'ятого, сорок сьомого років, мають стати для нас уроком, прикладом того, що Україну не хочуть бачити вільною і незалежною. Але наша спільна справа – зробити все, щоб ми довели всьому світу, історії, те, що ми пересилимо, ми переможемо.
Мешканці села, які пережили Голодомор, воліють щонайменше згадувати ті страшні часи і бажають прийдешнім поколінням лише одного.
Щоб ніколи-ніколи не появилася оця Голодовка і війни, щоб не було.
Дмитро Шпірко, Олександр Білявський. Новини С Т С.